Якось давним-давно у Патарі жив хлопець на ім'я Микола.
Був він з досить забезпеченої сім'ї, але при тому не цурався бідних і допомагав чим міг.
Так ось раз дізнався Микола про одного нещасного селянина, який збіднів в одну мить, усі пожитки, які мав, утратив.
А в того бідолахи було троє дочок на виданні.
У ті далекі часи без приданого було просто неможливо вийти заміж, тому дочкам довелося піти важко працювати, щоб хоча б якось прогодуватись.
Зглянувся Микола над бідними дівчатами і, пробравшись посеред ночі, вкинув три мішечки з золотом для кожної з дочок.
Ось так Микола, тоді ще молодий хлопець, врятував трьох дівчаток від важкої долі.
Якось він заспокоїв бурю на морі, врятувавши рибалок від неминучої гибелі.
Його молитва мала ще й цілющі властивості: він зцілював калік та хворих.
А також рятував від смерті невинно приречених на страту.
А коли після своєї смерті Миколай потрапив у рай, то за своє життя на землі попросив у Бога всього одну послугу.
Щоби Бог дозволив Миколі раз у рік спускатися на землю і продовжувати творити добро.